Не будь байдужим, допоможи соціально незахищеним.
Соціальних, цим невеличким подаруночком Закарпаття набагато краще
Закарпатська обласна організація Червоного Хреста проводить благодійний місячник. В Україні ця акція відбувається вже в 12-те.
Ця благодійна акція направлена на те, щоб нам вдалося, як працівникам і волонтерам Червоного Хреста, зібрати допомогу у грошовому вигляді, в натуральній формі і надати допомогу людям, які звертаються за допомогою в організації Червоного Хреста.
Оскільки зібраних коштів не вистачає для всіх соціально незахищених верств, Товариство Червоного Хреста обирає одну з них. Цього року волонтери допомагатимуть в першу чергу учасникам Великої Вітчизняної війни.
Опікується і пропагує. Цьогоріч ми будемо перевагу надавати ветеранам і інвалідам Великої Вітчизняної війни. Безумовно, при можливості, при надходженні фінансової допомоги і натуральної допомоги, також надається допомога одиноким похилого віку, які опікуються патронажною службою сестер милосердя, багатодітним, інвалідам, тій соціальній категорії, яка звертається по допомогу в організації Товариства Червоного Хреста.
Окрім надання матеріальної та кваліфікованої медичної допомоги, Червоний Хрест вже не один рік поєднує сім'ї, допомагає розшукати родичів, близьких, а для біженців розробили навіть окрему соціальну програму.
Їм надається допомога у вигляді телефонних карток для того, щоб вони могли зв'язатися зі своїми родинами і дати знати, що вони живі і здорові. Є такі люди, які не мають, наприклад, телефонів у селах. І вони тоді мають змогу написати послання. Червоний Хрест передає нашої країни в ту країну, в якій проживає дана людина.